Складно уявити український плодовий сад без слив. Це одна з улюблених плодових культур, адже чудово смакує у свіжому вигляді та має неперевершений смак в консервації. Ну і який же український узвар обходиться без сушених слив? Пропонуємо вам великий вибір врожайних сортів, таких як Каліпсо, Чачакська рання, Геркулес, Венгерка. Ці сорти перевірені роками, стійкі до хвороб та вражають своїм щедрим врожаєм. Є багато смачних та оригінальних гібридів – плумкот, сливовий нектарин, світ тріад, а також в наявності колоновидні сорти та ексклюзиви. Саджанці повністю акліматизовані, тому відмінно приживаються та гарно розвиваються. І давайте подивимося на кореневу систему, яка запакована в спеціальну ґрунтосуміш, що зберігає свіжість до моменту посадки. Коріння гарне та розвинене. Обирайте міцні та здорові саджанці за посиланням в описі відео.